Для любителів експериментувати з городніми посадками існує безліч цікавих способів відчути себе в ролі новатора. Іноді це призводить до несподіваних результатів, але цікавість завжди винагороджується, а нагородою служать нові знання. Саме такий спосіб – посадка картоплі в мішки – може стати цікавим досвідом. Опис способу вирощування картоплі в мішках. Природне бажання людини дізнаватися щось нове рухає науку вперед. При посадці картоплі в мішки ми будемо дотримуватися наукових знань, використовувати досвід городників, своє бажання і терпіння. Переваги та недоліки. Переваги такого методу вирощування очевидні: економія місця, досить висока врожайність, відсутність підземних і наземних шкідників, не потрібно прополювати і підгортати, можна використовувати частину картоплі, не пошкоджуючи куща. Недоліки такого вирощування теж є, але вони відносяться скоріше до людини, ніж до самого методу. До таких недоліків можна віднести значні витрати, якщо земля і мішки купуються, необхідність проявляти терпіння і уважність, вчасно підсипати свіжу землю і поливати картоплю, трудомісткість догляду за посадками. Кому підходить цей метод? В першу чергу посадка картоплі в мішки підійде для людей терплячих, уважних і допитливих. Живучи в багатоповерховому будинку, ви можете виростити картоплю прямо на балконі. Кілька мішків дозволять зібрати урожай молодої, екологічно чистої, вирощеної своїми руками продукції. Метод хороший для власників невеликих ділянок землі і для тих, хто не хоче псувати свій сад оранкою під картоплю. Підготовка до посадки. Перед тим, як почати вирощувати картоплю в мішках, потрібно вибрати мішок, поживний ґрунт і придбати відповідні для цього методу сорти. Вибір мішка. Вибрати мішок для посадки нескладно. Він повинен відповідати таким вимогам, як невелика величина, краще на 10 к, щоб він не лопнув при заповненні землею, міцна структура волокон, щоб тканина не згнила при поливах, повітропроникність. Якщо ви взяли поліетиленовий мішок, проткніть його в декількох місцях шилом. Найкраще для посадки підходять мішки з-під цукру або борошна. Вони досить міцні, невеликі і не згниють за період, поки наша картопля буде розвиватися. Яка земля підходить? З огляду на що площа посадки невелика, а картопля вимагає нормального харчування, земля повинна бути родючою, природно, що найпростіший спосіб для городянина – піти в магазин і придбати готовий живильний ґрунт, можна відправитися в найближчий густий ліс і набрати листової дерен, шар землі під деревами з перегнилим листям, де не ростуть бур'яни. Дачникам простіше використовувати городню землю в поєднанні з хорошим перегноєм або компостом 1:1 і додати туди жменю деревної золи. Які сорти картоплі краще використовувати, так як наше завдання – виростити хороший урожай?
то застосовувати потрібно ранні сорти з великими бульбами, які ростуть набагато швидше, а це важливо при вирощуванні картоплі в мішках. Крупноклубнева картопля виросте великим навіть при неуважному догляді, сорт вибирайте на свій смак. Хтось любить розсипчастий, а хтось не дуже. Знавці цього методу рекомендують такі сорти, як Белароза, Повінь і Шанте. Садимо картоплю. Терміни посадки у кожного регіону свої, в основному квітень-травень, коли ймовірність нічних заморозків мала. До речі, картопля – це багаторічна рослина, хоча ми його вирощуємо як однорічну культуру. Процес посадки картоплі в мішок. Спочатку перевіримо мішок на водопроникність, для цього наллємо невелику кількість води. Вона повинна просочуватися крізь тканину. Якщо ви взяли звичайний мішок для сміття, то необхідно буде виконати невеликі отвори в дні і розрізи на бічних стінках. Для зручності скручуємо стінки мішка валиком і насипаємо шар злегка вологої землі 1,5-20 см. Акуратно розкладаємо заздалегідь пророщену картоплю, максимум 3-4 штук. Засипаємо таким же шаром землі і ставимо на сонячне місце. Якщо ви використовуєте балкон, то краще підкласти дошки або інший матеріал, що відокремлює мішки від бетону. Якщо це ділянка, то можна розставити їх уздовж стін будівель на вільних сонячних місцях. Для стійкості кожен мішок бажано підперти або прикопати, якщо є така можливість. До появи сходів поливи не потрібні. Коли картопля проросте, поливаємо невеликою кількістю води 2-5 трил, у міру зростання підсипаємо свіжу землю. Тобто, простіше кажучи, підгортаємо, наша картопля буде інтенсивно рости і давати нові бульби. Ще один метод посадки. Мішок майже повністю засипається землею. На висоті 20-30 см від дна по периметру робляться невеликі розрізи. У кожен розріз вічком вгору встромляється картоплина, на 30 см вище, ще три бульби. Останні три штуки укладаються на землю і засипаються шаром в 30 см, всього 9-10 картоплин. Догляд за рослиною: поливати картоплю доведеться частіше, ніж при посадці звичайним способом. Для цього використовуємо 2-5 трил води на один мішок. Частота поливу залежить від погоди і стану ґрунту, але краще не долити, ніж перелити. У міру зростання нашої картоплі можна поєднати поливи з підгодівлею. Кращі добрива гумусні, вони завжди є в спеціалізованих магазинах у вигляді рідких екстрактів. Розводимо добрива у воді згідно з інструкцією і поливаємо наші кущі. Досить 2-3 підгодівлі за сезон. Володарі присадибних ділянок можуть використовувати розчин коров'яку. Відро коров'ячого гною заливається 4-5 відрами води і залишається для бродіння. Через 7-10 днів, коли процес закінчиться, коров'як проціджують і використовують в пропорції 1:1:0.
Літр розчину розводять у відрі води і поливають картоплю. Збирання врожаю. Особливо нетерплячі можуть почати підкопувати картоплю після її цвітіння. Для цього потрібно зробити невеликий розріз у самого дна мішка і акуратно вийняти кілька картоплин. Це не зашкодить коріння, і залишилися бульби будуть спокійно розвиватися. Основний урожай збирають після засихання бадилля, перевертають мішок і збирають бульби. При гарному догляді один мішок дає до 5 картоплі. Відео. Розтин мішків з картоплею. Спробуйте хоч раз посадити картоплю таким незвичайним методом. А потім, якщо у вас все вийде, ви будете робити це знову і знову. Головне тут терпіння і неухильне дотримання правил вирощування.